Знімаєш? А я знімаю стартер. Короче, плюсова клема, їбе голову, походу, окислилась. Ну і стартер зараз зразу завезу, хай переберуть. Може, там втягуючі, щотки, хуйотки. І буде зажигалка.
Та ще самі зробимо.
Ну у нас лямбду поміняв, ніхуя не помінялось. Десь проблема в проводці. З датчиком А Б С проблема в проводці. Со стартером проблема в проводці. А у мене проблема з каєном. А це ж поняв, немало баба клопоту.
Да.
чотири і вісім атмосфера. Ну, вже хоч без турбін, вже не тридцять літрів расход, вже двадцять. Вже легше.
<laughs>
Скільки у тебе там на мерсі?
Чотири.
чотири.
Ну, п'ять хай.
От ти, сука, жлобяра. п'ять літрів.
Солярочки.
Я такого і не бачив, я тобі отвечаю, я не бачив машин. Вернее, у мене не було такого, щоб щось п'ять літрів хавало. п'ять літрів пива? Да, на ізі. А п'ять літрів топляка, такого у мене ще не було.
Ні, ну це по трасі, подожди. Це.
Ну нічого, зараз зроблю, буде тележка така, мама дорогая. Сам кручу, бо роботи пиздец. Всі ходять, ржуть, а мені похуй, я з Коцюбинського. <laughs>
То було лишнє.
І помию зараз все. Красиво буде.